Українська авіація здійснила неймовірну операцію на території Росії. Не просто, але наші пілоти завдають потужних ударів по ключових військових базах і складах ракет РФ, спричиняючи масштабні вибухи та хаос у тилу ворога. Дуже ризиковані, але результативні операції рятують наших бійців на передовій та знищують логістику ворога. Як це відбувається, переглядаємо у випуску. Вітаємо вас на Полтавському телебаченні і далі будемо говорити про актуальне, тож обов'язково залишайтеся, також ставте свої вподобайки та дописуйте коментарі з приводу тих новин, які я для вас транслюю. У мережі з'явилися ексклюзивні кадри з кабіни пілота Су-27, який скидає залп із 4 фугасних бомб GBU-39 SBD по рашистському об'єкту. Також у мережу потрапили і кадри застосування французьких бомб AASM-250 «Хаммер» з Су-25. Ця зброя, оснащена ракетним форсувальником, надає повітряним силам України змогу завдавати точних ударів по рашистських цілях, зокрема і віддалених від лінії фронту. Пише про це The War Zone. На відео зафіксовано, як літаки 299-ї бригади тактичної авіації використовують «Хаммер» для атак вдень, використовуючи пуски парами. Усі літаки обладнані синьо-жовтими розпізнавальними знаками для запобігання дружнього вогню. Пуски виконуються одночасно із застосуванням інфрачервоних засобів протидії, що допомагають уникнути ракет теплового наведення. «Хаммер» стає першою західною високоточною зброєю, інтегрованою для використання на Су-25. Базова версія має радіус дії до 70 кілометрів завдяки ракетному форсувальнику та висувному комплекту крила. Зброя також забезпечена GPS-наведенням і може працювати в автономному режимі або з багаторежимним наведенням – інфрачервоне чи лазерне. Франція постачає Україні до 50 таких бомб щомісяця. Причому їх використання вже охопило не лише Су-25, але й винищувачі Міг-29 та Су-27. Застосування «Хаммер» дозволяє завдавати ударів з більшої висоти та дальності, знижуючи ризики для пілотів. Особливість конструкції бомби – це носова секція наведення та комплекти для збільшення дальності. Це забезпечує точність ударів навіть у складних умовах. Бомби, показані на відео, мають термозахисне покриття для безпеки в разі пожежі. Українські Су-25, попри значні втрати, продовжують відігравати важливу роль у бойових діях. Завдяки інтеграції західного озброєння, як от «Хаммер» та Зоні, ці літаки залишаються ефективними навіть у складних умовах. Як підсумовує видання, поява «Хаммер» у розпорядженні українських військово-повітряних сил підкреслює новий рівень використання західної зброї в умовах сучасної війни.
Враховуючи введення в експлуатацію F-16, ця зброя може знайти застосування і на нових платформах, а не лише на базі вцілілих Су-25. Так чи інакше, авіація повітряних сил протягом року виконала більше 20 тисяч літаковильотів, майже 9 тисяч із них на бойове застосування західних засобів ураження. Так, повітряні сили Збройних сил України підбили підсумки бойової роботи за рік. У повідомленні повітряних сил Збройних сил України йдеться про те, що у 2024-му ворог застосував по об'єктах критичної інфраструктури України значно більше ракет та ударних безпілотних літальних апаратів, ніж торік. З'явилася велика кількість безпілотників, що імітують справжні шахеди. Таким чином, ворог намагається максимально ускладнити повітряну обстановку, перевантажити нашу ППО та виснажити наших захисників неба. Крім того, ворожі літаки запустили по прифронтових територіях десятки тисяч керованих авіабомб, стираючи з лиця землі українські прикордонні міста та села. Інформують у повітряних силах. Відмічається, що протягом цього року противник наростив як виробництво, так і застосування по Україні балістичних ракет, включаючи північнокорейські КН-23. Попри щоденні атаки ворога, повітряні сили разом з усіма силами оборони продовжують тримати небо над територією нашої держави. У 2024 році протиповітряною обороною знищено понад 1300 ракет різних типів, 11 200 ударних безпілотників, 3200 розвідувальних безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збито 40 літаків та 6 вертольотів противника. Авіація повітряних сил протягом року виконала більше 20 тисяч літаковильотів, майже 9 тисяч із них на бойове застосування західних засобів ураження. На різних напрямках фронту воїни повітряних сил мужньо та героїчно захищають українську землю пліч-опліч із побратимами із сухопутних військ, ДШВ та морської піхоти. Майже 3 роки Великої війни наші воїни стримують рашистське вторгнення, борються за майбутнє держави, за український народ. Україна все ще потребує максимальної підтримки Заходу, постачання озброєння, засобів ППО та сучасних багатоцільових літаків для того, щоб перемогти ворога і надійно закрити небо над Україною, говорять у повітряних силах Збройних сил України. Тим часом, на жаль, рашисти все ще продовжують атакувати мирні українські міста. Відтак нам варто бути сильними, аби мати змогу захищатись. Так стало відомо про те, що військово-політичне керівництво України готується до переговорів із партнерами щодо посилення системи протиповітряної оборони. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. За його словами, лише за перші 3 дні 2025 року окупанти застосували по мирних містах та селах понад 300 ударних дронів та близько 20 ракет. Значну частину нашим воїнам вдалося збити або знешкодити засобами РЕБ, але, на жаль, були влучання. Є і поранені, і загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Окрім цього, щоденно удари рашистськими керованими авіабомбами, повідомив президент нашої держави.
Він оголосив, що в таких умовах Україна та союзники повинні не зменшувати активності в розбудові нашого повітряного щита. Необхідно поповнювати запас ракет для ППО та збільшувати здібності мобільних вогневих груп. Готуємося до зустрічі і перемовин наступного тижня заради більшої міцності нашої протиповітряної оборони. Графік відповідної роботи вже попередньо погоджений, підсумував Зеленський. Між тим, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки днями оголосило про виділення 253,7 мільйона доларів компанії Williams International через закон про оборонне виробництво, щоб збільшити обсяг виробництва ракет, зокрема в межах програми військової допомоги Україні. Про це повідомляється на сайті Пентагону. Це дозволить Williams збільшити потужність виробництва двигунів, щоб задовольнити потреби Міністерства оборони у збільшенні обсягів «Харпун Томагавк» та іншої високоточної ударної зброї. Це відповідає національній оборонно-промисловій стратегії до 2024 року щодо розширення внутрішнього виробництва та забезпечення стійких ланцюгів поставок. Ці зусилля є ключовими компонентами стратегії Міністерства оборони щодо прискорення потужностей і впровадження високоточної ударної зброї для надання передових можливостей і опцій нашим Збройним силам, сказала помічниця міністра оборони Лаура Тейлор Кейпт. Як пояснили в Пентагоні, кошти використовуються для фінансування закупівель DPA, виділеного відповідно до закону про додаткові асигнування на безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні від 2024 року та закону про додаткові асигнування на безпеку в Україні від 2024 року. Йдеться про збільшення виробничої потужності критичних матеріалів, необхідних для захисту, допомагаючи виробляти та підтримувати газотурбінні двигуни для військових застосувань. Вільямс розширюють потужності та збільшують виробництво двигунів усередині країни, щоб задовольнити потреби Міністерства оборони у збільшенні кількості високоточної ударної зброї та безпілотних систем. Ці зусилля мають важливе значення для двигунозалежної зброї як військово-повітряних сил, так і військово-морського флоту, і необхідні для швидкого поповнення зброї дальньої дії країни. Ну а з вами була я, Марія Бура. До зустрічі. Слава Україні!